Що в себе включає ця система? Монітор для тачскрін, для мультимедійний, для управління системою та діагностики якихось там показників, які на цю хвилину видаються. Також система кондиціонування, охолодження, акумуляторні батареї, кожна 14,3 кВт ємності, загалом 7 штук, 100 з лишнім кіловат, нез'ємний остаток там десь кіловат 5, все інше можна використовувати. Тобто 97 кВт ви можете забирати сміло отсюда, це кіловат годин. Є повністю вся автоматика, є БМС-блок для управління батареями. Ну, це така більш технічна частина, яка, ну, для споживача навряд чи, це більше там для головних енергетиків, для тих, хто буде під'єднувати ці системи. Є система пожежогасіння, в автоматичному режимі працює. Тут стоять датчики, якщо вони срабатують по задимлінню, по кислотності, то таких блоків тут, по-моєму, 3 встановлено, і вони срабатують. Автоматично гасять. Що у нас ще тут є? Тут у нас стоїть інверторне обладнання з можливістю під'єднання сонячних панелей з Wi-Fi та 4G датчиком. Фактично це інвертор, який переробляє постійний струм від сонця та батарей в змінний струм для мережі, для вашої мережі.